Добрий вечір, господарю. Ми приходимо до хати, будьте добрі нас приймати. Бог вам дасть заплату. Пан господар, допоможіть нам нині, у цій годині. Стала нам в пригоді полі нині.
Чи чули ви, браття, сестри, як ми нинішньої ночі спали, в шатрах спочивали, якась нам новина вдарила в очі? Дивилися на небо, вогнем все горіло, навкруги все палало.
Приношу вам новину, що в місті Віфліємі народилося дитятко, мале отрочатко, яке буде ходити та людей навчати. А Ірод хоче її вбити.
А, добрий вечір, я до вас в гості. Чи не купите в мості? Тут у мене всякі речі, це смачне з моєї печі.
Жидку, чи не чув ти про новину?
А, новину. Знаю, знаю про новину. Люблю шинку, солонину і горілку, і трошки меду. Зате грубий я спереду.
Глупий жидку, дурний жидку, щось нема з тебе пожитку. Чи не знаєш ти, де Бог ся народив?
А, бук. Бук ся народив в яновому лісі. Коло нього сиділи, різали, на стоки клали, в'язали, продавали. І за нього великі гроші брали.
Та жиде! Де Бог ся народив?
Жидку, жидку, не мовчи, що пронюхав, розкажи, бо гроші за золото треба і в болото лізти.
Так, за гроші й за злото я полізу і в болото. Кажуть, що нині дивна новина. Діва, не жінка, родила сина у Віфлеємі, в бідній яскині. Цар всього людства ночує нині.
О ні, пропадає наша сила, кінець всім чортам.
Заспокойся, чорте. Я сказав всіх дітей побити, ні одного не лишити. Щоб загинув новий цар!
Слухай, а ти чудово це придумав. Цях мах і все готово. А нині ми царство твоє врятуємо, і навіки будеш ти мій, а я твій. Ходім зі мною в пекло, тут тобі холодно, а там буде тепло, і будеш моїм чортеняткам кашу варити.
Ге-гей, я прошу зачекати. Щось маю Іроду сказати.
Недовго, недовго продам, їй Богу, от білі капці на дорогу.
Ходім зі мною в пекло, там і поторгуєш.
О ні, о ні, я так, дарую.
Зло само себе згубило, Божа сила все зробила.
Пан господар, прощавайте, у гаразді всі бувайте.
Всім дорослим і маленьким жити, жити здоровенько, на потіху всій родині.
І на славу Україні! На цьому, любі пані браття, коляду кінчаємо. Усім щастя, здоров'я, долі цьому дому ми щиро бажаємо.
Живіть в щасті і добрі, добрі люди, хай між вами Божа ласка завжди буде.
Вітаємо вас з Різдвом Христовим! І в це світле свято бажаємо вам миру і благополуччя, успіху, міцного здоров'я і любові.
Нехай ангели-хранителі бережуть вас і ваших близьких від усіх бід, а в серці завжди панує віра, радість і благодать. Зі світлим святом Різдва!